Новий рік поволі наближається, і ми вже активно починаємо до нього готуватися. Тому в рамках рубрики «Територія жінки» до нашої студії сьогодні завітала декоратор Дар'я Весна. Будемо дарувати вам не тільки приємні емоції та яскраві враження, а ще й подаруємо майстер-клас. Будемо робити новорічний елемент декору. Вже взагалі складно уявити будь-яку оселю без новорічного декору, адже саме він може нам подарувати святковий настрій. Дар'я, що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні ми будемо робити з тобою різдвяний віночок. Це така європейська гарна традиція, котра розповсюдилась майже на всі материки. І якщо брати територіальну Україну, то вона більше йде до нас з заходу, Західної України. Це доволі гарна традиція, коли на двері будинків вішаються ці віночки, або ж над каміном чи на камін, чи в квартирі. Це доволі таки приємна деталь. Або ж можна поставити посеред столу, як центральну композицію.
Ну, так, насправді віночок є майже в кожній оселі. Це неважко, наскільки я розумію, зробити. І ми сьогодні активно будемо демонструвати це нашим глядачам.
Саме так.
Домовились, що нам потрібно для того, щоб зробити віночок різдвяний своїми руками?
По-перше, це основа. У нас іде така, її можна вирізати або ж з картону, або ж з інших таких більш жорстких матеріалів.
Так?
Далі у нас іде гофропапір, котрий спеціально використовується, щоб створити фон зелений.
Так.
Зверху ми будемо робити кріплення, це ялинки, такий елемент. Ви можете взяти як живу ялинку, але я вирішила використати штучну, щоб була, був віночок на декілька років.
Угу.
І е, будуть шишечки, це, це ми беремо основу. І деякі декоративні елементи, це отакі маківки фарбовані.
Так, от насправді, на перший погляд, здається, що вони штучні, так? Але насправді це звичайний мак, я так розумію, який просто пофарбований золотою фарбою, так?
Так, так. Тут ви можете вибрати будь-який е, взагалі колір для себе, але оскільки у нас іде рік вогняного червоного півня, то ми, о, я обрала такий золотавий колір, пофарбувала маківки. І ми розбавимо деталі, це будуть у нас а, такі срібні кульки, котрі ми зробили з фольги, далі покажу. І також буде червона така холщова стрічечка. Першим кроком беремо наше коло і будемо на нього закріпляти наш папір, для того, щоб взагалі зробити фон і гілочки, ну, не підсвічувались яскравим або золотом чи сріблом.
Так. Так, зараз ми будемо клеїти ось цю бумагу на картон. Я правильно розумію?
Так, ти мені можеш допомагати.
Так, з задоволенням.
Ці, взагалі, цю бумагу можна от, отак зіжмакати в будь-якому так <laughs> варіанті.
Так.
І неважливо.
Тобто неважливо як, це просто такі ось клаптики бумаги.
Це робиться для того, щоб не лише створити такий трошки фон, а й додати об'ємності.
Мгм, я зрозуміла. А потім ми будемо цей папір приклеювати.
Так, приклеювати можна або можна прикручувати. Тобто тут залежить від того, з якими ви матеріалами працюєте, і також взагалі наскільки у вас багато часу.
Я помітила, що в тебе є пістолет, я так розумію, там є клей всередині. А от якщо вдома немає такого пістолету, що робити? Це можна простим звичайним клеєм виконувати такі кроки?
Буде доволі таки довго сохнути, я б рекомендувала тоді взяти або ж стрічку, або взяти тоненьку таку проволочку.
Так.
Воно тоді ви просто швидко його закріпите, ну, але менш повільно, ніж самим клеєм.
Поки ти клеїш, я буду нарізати далі бумагу, тому що нам потрібно ще кілька жматочків таких.
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ми беремо клей, доволі таки його треба небагато. Наш зелений папір приклеїмо до віночка. Обов'язково, як е, для зручності або щоб не зіпсувати стіл, під е, наш пістолет потрібно підставляти якусь картонку чи якісь, якусь мисочку. Якщо працюєте з дітками, то обов'язково не давайте цей пістолет до ручок, <laughs> тому що саме кінцівка дуже гаряча.
Так, це може бути небезпечно.
I love those J I N G L E bells. Oh, those holiday J I N G L E bells. Як то кажуть, останні два штрихи ми доклеїмо.
Наша основа готова. Для цього ми використали картон золотистого кольору, а також гофропапір зеленого кольору. І нам знадобився клей, щоб все це приклеїти і поєднати.
Так, наступним етапом це у нас буде приклеювання таких наших гілочок чудових. Клеїмо ми їх по колу.
Я тобі буду подавати гілочки, а ти будеш їх клеїти. Ось ми так підготували таку невеличку навіть скриньку, де можна знайти і гілочки, і шишки, і всі принади, які нам потрібні для виготовлення різдвяного віночка.
Horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Bells on bobtail ring, making our spirits bright.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
І ми ховаємо хвостик останньої гілочки під першу.
Так.
Так, прижимаємо, але треба бути обережними ручки.
Щоб собі не попекти руки гарячим клеєм.
Так, ось такий вийшов у нас в основі віночок. Для того, щоб прикрити нам ось ці місця, котрі взагалі видно, то ми зараз будемо приклеювати сюди шишечки. У нас
Так. У нас є спеціально заготовлені шишки, які Дар'я назбирала в лісі перед зйомкою.
ціла коробочка. <laughs> Да. І обов'язково треба було їх підсушити, тому шишечки мають бути сушені.
Так. Так.
Вони ще можуть бути фарбованими, і ну, будь-який ви колір обираєте, ну, найкраще.
От, наприклад, як наші маківки пофарбовані в золотавий колір, можна такого ж кольору зробити і шишки.
Так, так. Також можна їх, як на мене, то найкращий спосіб їх фарбування – це використовувати спрей. Фарби, котрі йдуть, ну, можна, йдуть так в балонах, і доволі таки на, бага, на велику кількість вистачає у нас цієї фарби.
В балонах, так? Взагалі, мені здається, що така шишка, якщо її пофарбувати в якийсь колір, вона ще може й стати новорічним вбранням для ялинки.
Це доволі таки гарний тренд, і взагалі він так і був. Якщо брати взагалі історію, то е, перші ялинки так і прикрашалися шишками, а також е, це були звичайні цукерочки, загорнуті в яскравий папір. Тому
Візьміть до уваги.
так. Тим більше, що цей рік іде вогняного півня і треба прикрашати ялинку яскравими кольорами, або ж е, треба притримуватися такого рустік чи селянського стилю. Шишечки, цукерки, якісь певні старі іграшки, вони або ж тряпчані іграшки, вони будуть самим таким трендом, як то кажуть.
Jingle bells, jing, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
Тут можна додати взагалі ще більше шишечок, чи е, більш взяти таку крупну основу. Ми наші прогалини отут трошки зараз ще підклеїмо. У нас декілька шишечок залишилось.
Так. От я дивлюся на цей вінок, і мені здається, що це вже абсолютно готова, повноцінна новорічна прикраса. Хоча насправді ми ще щось будемо робити і ще якось її прикрашати, так?
Так, ми доповнимо, більш о, зробимо її такою стильною і яскравою, але о, уже саме такий віночок можна вважати і справді готовим.
Для любителів мінімалізму.
Наступним кроком це ми беремо наш чудовий пофарбований мак.
Так.
Е, можна зарані зробити заготовочки ще, як то кажуть, з вересня місяця. Ми беремо отак нашу паличку, трошки її надламуємо.
Так. У нас вже є кілька таких поломаних маківок. Їх можна використати.
Так, і ми просто обережно так вставляємо між нашими гілочками.
J I N G L E bells. Those holiday J I N G L E bells. Those happy J I N G L E B E double L S. I love those J I N G L E bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Останній, е, взагалі такий штрих. Тут можна розбавляти іще більш е, маківками додати. Можна зробити взагалі, якщо ви заготували е, доволі багацько самих маків, можна зробити просто віночок з маків та шишечок.
На жаль, наш букетик вже трішки обшарпаний і поломаний, але насправді може бути також повноцінним декором інтер'єру.
Саме так. Наступним кроком у нас будуть створення отаких кульок. Я вже взяла, зробила отакі заготовочки. Ми беремо, знову ж таки, наш гарячий клей і приклеїмо в деяких місцях або ж в наших таких прогалинках ці кульки. І вони взагалі дають більш такий блиск, яскравість.
І в нас дуже гармонійне і таке яскраве поєднання. Зелений колір, коричневий, золотий, сріблястий, що дуже органічно вписується в наш е, різдвяний віночок.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Заварюєте собі чудовий чай з корицею, вмикаєте гарну музику і можна створювати таку красу.
Так, Дар'я, на нашому столі є ось такий гарний декор, я хочу зараз його показати. Лимон. Це просто засушений лимон.
Це можна придбати на поличках е, магазинів, чи лимон, чи мандарин, чи грейпфрут, або ж зробити це все вдома.
Так.
Можете навіть вдома поекспериментувати, вирізати зі шкірки апельсину якісь зірочки чи певні е, фігурки і просто підсушити.
Так, до речі, можна і використовувати, наприклад, цедру апельсину, так? Ну, чи лимону, кому що більше подобається. В нашій кольоровій гамі більше підходить колір лимона засушеного.
Так, і ми е, цими детальками розбавимо. У нас там ще є такі палички кориці.
G L E B E double L S,
Ось наш віночок
Так, такий красивий він, хочеться його показати, продемонструвати, що ми вже маємо. Др-
має гарні переливи.
Так.
От його можна більш зробити більш об'ємним, щоб за-, взагалі закрити оці всі прогалини.
Так.
От, і е, ми беремо наші такі долічки і трошки так.
Лимону. І також їх приклеюємо.
In a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Bells on bobtail ring, making our spirits bright.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Ось такий у нас вийшов віночок, який ми зараз завершимо дуже гарною якоюсь стрічечкою.
Так.
Продягаємо взагалі по колу.
I love those J I N G L E bells. Those holiday J I N G L E bells.
Тож не гайте часу, експериментуйте і прикрашайте свою оселю.